Всім привіт, я просто Сергій, і ви на моєму новому YouTube каналі. І це новий проект, в якому ми разом з вами будемо оглядати сухпайки армій світу. І оскільки ми в Україні, то ми розпочнемо із сухпаю Збройних сил України. Давайте розглянемо упаковку.
І так, обід. Ого! Український хліб. Круто. Галетки раціон, ще одна пачка. Потім, що ми тут бачимо? Квасоля з куркою та овочами. Далі, що у нас тут ще є? Борщ з м'ясом яловичини. Ого! Круто! Наш український борщ. Треба скуштувати. Потім ми тут бачимо чай. Круто. Серветка волога.
Ну, їсти його можна, гаряченький, знаєте, я думаю, нашим солдатам в окопах він дуже класно заходить. Вечеря. Розкриваємо нашу вечерю і дивимось, що у нас тут. Серветка з ложкою, як завжди. Потім сухарі армійські пшеничні. Класно, що пшеничний. Потім чорний чай, такий був у нас в обід. Потім галетки раціон, як завжди. Далі мед натуральний. Класно, мед положили, круто. Далі волога серветка.
Цукор, сіль і основне блюдо. Що у нас тут? Каша перлова з яловичиною та овочами. Класно. Не куштував також, до речі, такої страви. Нашу кашу перлову з яловичиною та овочами. Закінчився цей насичений день. Сьогодні ми разом з вами спробували сухпай номер 5 Збройних сил України. Дуже смачним виявився сніданок. Гречка мені дуже сильно запала до душі. Фасоля в обід і смачна перлова каша на вечерю показала свої смаки. Мені не дуже сподобався борщ. По-перше, він виявився не червоним.
І смак трішки нагадував щось схоже на цю страву. Кава повністю змінила мої смакові рецептори. Як таке можна давати нашим українським солдатам, я не розумію. Не в обіду Збройним силам, але це чисто моя думка. Не забувай також підписатись на мій канал, залишити свій комент, поставити лайк, натиснути колокольчик і, звичайно, чекати на нове суперове відео.